Вітаю, друзі! Ви дивитесь програму «Прайм-Тайм». З вами у студії працює Євгеній Мікоян та команда телеканалу «Конкурент ТВ». Сьогодні до нас доєднається військовий аналітик Іван Ступак. Вітаю, пане Іване, слава Україні!
Вітаю, дякую за запрошення, героям слава.
Пане Іване, давайте спочатку розпочнемо зі свіжої новини, а саме, що Мерца не обрали новим канцлером Німеччини, не вистачило всього лише 6 голосів, і ніби як пишуть, що це безпрецедентно, тому що такого раніше не було. А Мерц дуже лояльний до України політик, і його призначення дійсно чекали всі, тому що він міг повпливати на ситуацію в Європі і, зокрема, на підтримку подальшу України зі сторони Німеччини. Що ви думаєте з цього приводу?
Дивіться, ми дійсно очікували пана Мерца вже, скажімо, десь з 20 квітня були попередні дані, що начебто тоді повинні проголосувати. Ну, якось воно відтягнулося, бачите, на 2 тижні майже. Дійсно, сьогодні така неприємна для нас новина, ще раз, не критична, але неприємна, що пана Мерца не обрали канцлером, і ви правильно сказали, не вистачило 6 голосів, він набрав 310, а треба, здається, 316, 300 голосів проти, тобто, ну, дійсно, там велика противага проти нього є, ну, велика кількість опонентів. Наскільки я знаю, в нього є ще 2 тижні для того, щоб, ну, у нього 2 тижні у Бундестагу для того, щоб обрати знову пана Мерца або якогось іншого кандидата. Тобто 2 тижні, як кажуть, попрацювати в полях, попрацювати з виборцями в лапках, щось пообіцяти, чимось переконати. Бо німецька політика – це теж дуже-дуже непросто. Це не наша політика, там і більше людей, 80 мільйонів населення, величезна економіка, величезна кількість бізнес-інтересів, тому є за що, ну, про що сперечатися, про що домовлятися. Два слова з приводу пана Мерца. Чому він для нас важливий? Ми з вами минулого разу говорили, але треба ще раз нагадати вашій аудиторії про те, що на думку моїх німецьких друзів, це найкращий варіант серед політиків для України, серед німецьких політиків. Навіть в теорії станом на сьогодні вони не бачать когось такого явно, очевидно, на кого можна було ткнути, не знаю, пальцем, лінійкою або якимось іншим органом і сказати: оця людина буде класною, оця людина могла б бути класною. Просто ще раз, пан Мерц, він зараз поки що номер один, він без варіантів. Він ухвалює рішення набагато швидше, ніж пан Олаф Шольц. Не по німецькому педантично, так, він там вирішує, виважує, вираховує, але декілька разів швидше, набагато рішучіший, принаймні це з того, як його характеризують люди, які з ним працювали там в попередні періоди. Ми не знаємо, який він буде канцлером, якщо беруть його, але він є набагато рішучим, він не полюбляє це колупатися в носі, підтримує Україну поки що беззастережно, максимально, скільки це можливо, і обіцяє ще більше грошей в німецьку економіку, і на ВПК, і військова ще раз підтримка України, і, можливо, передача Таурусів. Тауруси. От, раз ми ж нирнули в Тауруси, це ракети, про які ми багато говоримо, дайте, дайте, дайте. Ми, можливо, їх отримаємо, але є два великі застереження. Перше, ця ракета нічого не змінить на фронтах, абсолютно, від слова зовсім. Так, вона може призвести до того, що декілька десятків російських командирів різного рівня відправляться на концерт Кобзону, які сиділи в бункерах, в штабах, вони дійсно там будуть знищені, але ось так кардинально-кардинально ситуацію воно не змінить. Згадайте, будь ласка, як ми чекали Хаймерси, Атакамси, F-16, Петріоти, здавалося, що все, от тепер точно воно все змінить. Ні, воно не змінить. Це раз. А друге, знову і знову наголошую, є такий режим. Режим контролю за ракетними технологіями. Його підписали 35 країн в світі, які наклали на себе добровільне обмеження не передавати іншим країнам ракети, які мають радіус більше 300 кілометрів. Саме через цю причину Україна отримує атакамси до 300 кілометрів, Шторм Шедоу 250 кілометрів, тому якщо і все-таки пан Мерц буде обраний і він ухвалить рішення про передачу Україні Таурусів, то це буде експортний варіант з радіусом дії 299 кілометрів.
Ну, до речі, є ще ж один момент, якщо не помиляюсь, Мерц єдиний політик, який відверто і відкрито говорить про те, що Європі, можливо, доведеться створити новий військовий альянс, який не буде стосуватись НАТО, який буде незалежний від США, адже він, напевно, розуміє, що ось в поточних умовах війни з такою країною, як Росія, і загрози з її сторони для європейських країн, НАТО не дієве.
НАТО не дієве, НАТО – це паперовий тигр, який може тільки ричати, але по факту захистити себе не може. Я знову і знову не втомлюся нагадувати. 32 країни-члени в Альянсі. 32. Для того, щоб активізувати статтю 5, повинні проголосувати всі 32 країни-члени Альянсу. Якщо хоч одна країна скаже ніт, все, ніт, як стаття не активована. Кожна окрема країна Альянсу може там вирішувати, як захищатися, але вся організація захищати себе не буде. Ми ж знаємо, що Угорщина, Словаччина – це проросійські країни, плюс от на горизонті замаячила ще Румунія.
Оскільки ви згадали за Румунію, пане Іване, давайте дійсно поговоримо про те, що зараз там відбувається. Власне, президентські вибори, де в першому турі переміг лідер ультраправої партії Джордже Сіміон, який набрав майже 41%. А він виступає проти того, аби передавати Україні озброєння. Більше того, в Україні йому заборонений в'їзд через його проросійську позицію і те, що він розголошує російські наративи. Наскільки критично для нас само по собі те, що в Румунії може прийти до влади ось такий проросійський кандидат, і те, що це вже буде третя країна поруч?
Окрім того, що він з ультраправої партії, а ультраправа партія у нас, до речі, була не так давно на слуху, це AfD, альтернатива для Німеччини, яка пролетіла на цих виборах, ну, не змогли поки що отримати владні повноваження в Німеччині, але вони дійсно були там на певному етапі дуже на великій хвилі. І тут знову і знову ультраправі, проросійський налаштований кандидат, антиукраїнський, який обіцяє зупинити будь-яку військову допомогу Україні. А Румунія відіграє велику роль в допомозі України. Це логістика, це хаб логістичний, тобто для нас це неприємний сигнал. Ви правильно зазначили, йому заборонений в'їзд до України, більше скажу, йому заборонений в'їзд до Молдови, на секундочку. Він виношує наміри по приєднанню Молдови до Румунії. І я знаю, багато моїх молдовських друзів, вони з турбулентністю дивляться на таку перспективу, кажуть, що ну, ми розуміємо, що наша країна маленька, ну, це невелика Молдова, можуть приєднати навіть і силовим шляхом, все може бути, ми це не відкидаємо. Проросійськи налаштований, як це буде корелюватися, країна в НАТО, але проросійський кандидат, і це показує знову і знову налаштованість суспільства європейського. От Німеччина проголосувала от за AfD, зараз в першому турі цей кандидат. До речі, він є поплічником попереднього, здається, Джорджеску, який теж мав проросійське коріння, проросійські погляди і проводив обшуку буквально пару місяців тому в його приміщенні знайшли велику кількість готівки, незареєстрована зброя, готівка в цих сховищах, в підлозі відкривають, там сейфи. Все, в принципі, по класиці, як у наших окремих рядових народних депутатів в минулі найкращі роки. Тому, ще раз, ситуація зараз в Європі, ну, м'яко кажучи, така стрьомненька, не на нашу користь. Ми повинні розуміти, що якщо і Румунія провалиться, то у нас залишиться тільки Польща, яка нам може допомагати з точки зору коридору. Угорщина забороняє, Румунія може заборонити. Звісно, Європейський Союз має важелі впливу там на Румунію, на Угорщину, але не ці важелі не безкінечні.
І більш того, Польща, наскільки я розумію, зараз на одному з пропусків з Україною хочуть оголосити знову страйк кордону через те, що в наших перевізників немає дозволів.
Так, от є такі ось теж неприємні новини, і знову і знову кажу, що кожна країна, вона намагається з цієї війни витягнути максимум для себе. Не через те, що вони ненавидять так Україну, а бізнес. Я вам скажу більше, коли тільки розпочалася взагалі АТО, то окремі українські посадовці непогано дуже заробляли на переміщенні продуктів харчування до невизнаного Придністров'я. От просто от дуже непогано, завжди на цьому заробляли, але точно знаю, що от у 15-16 роки взагалі там шквал вантажів їхав до Придністров'я, хоча Молдова протестувала, як так, але Україна на цьому заробляла. Ну, була можливість заробити, ми заробляли. Буде у нас можливість заробити, не дай Боже, на війні Пакистану з Індією, ми так само будемо на цьому заробляти, постачаючи одній з країн або кожній з країн учасниць цього конфлікту, не дай Боже, озброєння, техніку, якусь там іншу допомогу. Ще раз, just business.
Ну, гаразд, продовжуючи тему ось Європи, так, є інформація, про яку повідомляє видання The Telegraph, про Велику Британію, що вони таємно готуються до нападу Росії, причому до військового прямого нападу, тому що вони зараз змінюють стратегію оборони Британії зі сторони іноземної держави. Вони не оновлювали ці плани понад 20 років. І ось, власне, вони враховують дуже багато моментів і побоюються цього на тлі того, що неодноразово Росія прямо погрожувала Британії за допомогу Україні. Більш того, за їхніми розрахунками, згідно того плану, вони можуть не витримати нападу прямого Росії. Більш того, в них дуже вразлива інфраструктура. От що ви думаєте, це знову ж таки вони роблять це з метою профілактики, чи вони дійсно цього бояться?
Дійсно бояться і дійсно це профілактика. Дивіться, ви правильно зазначили, британці не оновлювали цю стратегію там більше 20 років. Я думаю, що навіть з часів закінчення холодної війни, тобто набагато більше. Це раз. По-друге, <clears throat> британська оборонка, вона теж не готова до такого протистояння. Після закінчення холодної війни кожна країна Альянсу, вона почала здихатися від озброєння, на що воно потрібно, ну, на цьому не заробити, набагато простіше заробити на Rolls-Royce, Range Rover, не знаю, там, на туристах, ніж на військовому обладнанні, на що воно потрібно. Загрози немає. Зараз є загроза. Британці це чудово усвідомлюють. Скажу вам більше, британці почали ненавидіти Російську Федерацію ще в 2004 році, задовго до того, як це стало загальносвітовим мейнстрімом. Ну, принаймні у країнах, які себе поважають та цінують незалежність. <clears throat> Вони чудово розуміють, що це таке Росія, отруєння Скрипалів, отруєння Літвіненка, як вони там працюють і так далі. Британська імперія, все, що за нею залишилося, це орієнтовно станом на сьогодні близько 78-80 тисяч, окей, загалом 80 тисяч солдат. Збройні сили 80 тисяч. Розумієте, це надзвичайно мала кількість. От для порівняння, в Італії 90, у Франції там 100, здається, 115-120 тисяч. При тому, що росіян стоїть тільки навколо України під 600 тисяч, повинні розуміти. Тому британці абсолютно слушно роблять, намагаються використати цей час для того, щоб переозброїтися, змінити доктрину, змінити бачення, набрати більше людей до Збройних сил. Це не робиться одразу, це робиться поступово. Це ж забезпечення грошове, майнове, що вони повинні робити. Взагалі спочатку стратегія, доктрина, потім там тактика і там куди більше на флот, в військово-повітряні сили, в наземні війська, там танки, що пріоритет, це займає час. Тому що Британія абсолютно правильно робить. До речі, як і Литва. Так, здається, Литва, яка оголосила про те, що на наступні 10 років, увага, мільярд євро буде вкопано в фортифікаційні споруди на кордоні з Білоруссю, ну, от все, що межує там туди в ту сторону, мільярд євро. Це протитанкові міни, протипіхотні міни, рівчаки, це тетраедери, якийсь колючий дріт. Тобто намагаються зробити свій кордон убезпеченим від майбутньої агресії. До речі, ряд країн вже оголосили про вихід, ряд країн Балтії, Скандинавії оголосили про вихід з Оттавської угоди, чи Оттавська конференція, яка забороняє використання протипіхотних мін, як це негуманне вид озброєння, невибіркове, багато хто підривається. Ці країни кажуть, нам по барабану, у нас такий сусід, хай вони підриваються. Наші громадяни там гуляти точно не будуть. А от для того, щоб убезпечитися від наступу, це буде працювати.
Ну, гаразд. Ще хочу з вами поговорити про найближчих декілька днів, а власне про парад в Побєдоносія. У Росії вже почали блокувати мобільний зв'язок, інтернет, тобто глушити сигнали. Вже був під час репетиції. Люди це помічали, їм приходили навіть відповідні смс на телефон про те, що у вас можуть бути проблеми з зв'язком. Путін дуже боїться, що може відбутись на 9 травня. Я так розумію, не лише Путін, адже деякі європейські лідери, прихильні до Путіна, раптом у них з'явились дуже важливі справи, вони не можуть приїхати на парад. І ось в мене виникає питання, чи чекаєте ви якихось сюрпризів і чи буде діяти ось це трьохденне перемир'я Путіна?
Дивіться, про зв'язок, який глушиться, на що це робиться? Зрозуміло, там, щоб не можна було теоретично українським безпілотникам наблизитися до там Москви, Московської області, тому зв'язок вони придушують, щоб вони не могли орієнтуватися по сотових вежах. Це раз. Друге, це придушення для того, щоб не піднімалися несанкціоновані безпілотники, там, типу там, ці мавіки, або, не дай Боже, ще й FPV-дрони, щоб вони не могли влучити прямо в натовп, там, де Путін на відкритій місцевості. Це ось для цього обов'язково робиться. Ну і, звісно, щоб не спрацював якийсь вибуховий пристрій з дистанційного керування, там десь умовно в Києві натиснули, десь якась автівка вибухнула або самокат. Тобто саме для цього і придушується зв'язок, ми повинні розуміти. А тепер з приводу загалом, чи спробує Україна зіпсувати це свято? Питання дискусійне. Як на мене, перша думка, звичайно, що спробує. Так, там зараз в Російській Федерації величезна кількість навколо Москви, Московської області комплексів РЕБ. Пан Цаплієнко, ваш колега-журналіст, сказав про 280 комплексів протиповітряної оборони, які зібрані навколо Москви, Московської області в декілька ешелонів, для того, щоб взагалі ніхто не міг зіпсувати це свято, щоб будь-який об'єкт було збито ще десь на підльоті в Тульській або Смоленській областях і взагалі до Москви не долетіло. З однієї сторони, Україні, здається, треба було спробувати на міцність цю ППО, запустити, хай вони збивають, хай працює, свято зіпсувати. Але з іншої сторони, ну давайте так, це моє особисте бачення, може, хай так воно і буде, хай росіяни стягують навколо Москви всі ці комплекси, хай вони там устатковуються, але ж для того, щоб кудись забрати, ну, вірніше, щоб розмістити навколо Москви комплекс ППО, його для цього треба звідкись забрати, як фізика. Якщо щось десь з'явилося, це означає, що воно десь зникло, то, можливо, якийсь дуже важливий жирний об'єкт на цей час, на ці 3 дні залишився неприкритим. І, можливо, краще влучити в нього, не знаю, там якийсь склад, якийсь там, не знаю, штаб.
НПЗ.
Ну, НПЗ, дивіться, до речі, НПЗ останній місяць Україна НПЗ не атакує. Квітень місяць ми НПЗ не чіпаємо. Я не готовий сказати, чому саме, але, можливо, якесь, ну, енергетичне перемир'я не було підписано. Я не знаю, можливо, якась негласна домовленість, можливо, прохання з Вашингтону. Але поки що Україна їх не атакує. Тому залишається на відкуп нашого керівництва політичного. Військові, я знаю, що вони готові взяти під козирьок, будь-який момент запустити. Головне, щоб була команда. І не забувайте, останнє скажу, що може бути наполегливе прохання з боку Вашингтону, з боку Лондона, Берліна, для того, щоб, ну, з проханням, Володя, Володимир, будь ласка, давай от без, от, ну, не запускай. Ми знаємо, як ти ненавидиш Путіна, але по Москві, будь ласка, не треба. Там сидить Сі Цзіньпін, там сидять лідери різних країн. Хтось нам подобається, хтось не дуже, але давай, будь ласка, не лякай їх. От хай там, не знаю, там в Тулу прилетить, в Калугу, Улан-Уде, ну Москву не чіпай.
А щодо перемир'я?
Я думаю, що його не буде. Я впевнений, ну, відсотків на 99, що перемир'я жодного не буде, бо президент Зеленський, по-перше, його відкинув. По-друге, це неправильно грати на піддавки Російської Федерації. Вони самі кажуть, так, а тепер буде перемир'я. І Україна, о, да-да-да, добре, як скажете. Тобто Україна пропонує 30 днів, нас відкидають. Росія каже, 3 дні, ми повинні погодитися. Ні, я впевнений, що жодного перемир'я не буде, і на фронтах ми побачимо все одно бойові дії.
Гаразд, ще одне питання щодо того, що ми підписали угоду, так, про надра США. Ось американський міністр фінансів Скотт Бессент на виступі під час глобальної конференції в інституті Мілкена в Лос-Анджелесі сказав про те, що Трамп хоче використати угоду про українські надра як важіль впливу на Росію. Він сказав, що Трамп розуміє, що він робить, що це в тому числі така негласна економічна гарантія безпеки, тому що в Україні і в США будуть партнерські відносини в економічній сфері, що це можна розцінювати як гарантію безпеки. Але от саме важіль впливу, яким чином підписання угоди про наші надра з нами є важелем впливу на Росію?
<clears throat> Це не є важелем впливу на Російську Федерацію станом на сьогодні. Ми можемо говорити, що ця угода не про надра, неправильно говорити, це про створення інвестиційного фонду, куди будуть стікатися гроші від різноманітних там інвестиційних проєктів, там газ, нафта, корисні копалини взагалі. Ми випередили росіян. Росіяни першими хотіли впарити американцям свої корисні копалини і обіграти Україну. Вони вже були там майже готові підписати. Якщо б Україна десь там загубилася б на повороті, то росіяни б швидко підписали б, і вони були попереду України. Але Україна випередила, ми підписали. Не факт, що будуть їх розробляти. Це ми з вами говорили, це складно, це дорого, це довго, це декілька років тільки проектних робіт, щоб взагалі можна було розгледіти ці корисні копалини, декілька років інвестицій. А інвестиції почнуться тільки тоді, коли припиняться бойові дії, коли буде підписана якась мирна угода. Я на 100% впевнений, що ніхто з ExxonMobil, Chevron, не знаю, там Halliburton, ще якусь компанії не приїде там умовно до там Волинської області, до Полтавської області, не почне розробляти ці родовища, поки в повітрі літають крилаті ракети, балістика, шахеди. Всі хочуть гарантувати своє життя, своє здоров'я. Тому поки що ця угода, вона не працює. Коли будуть вже побудовані ці споруди, дороги, ланцюжки, там витягують, наприклад, не знаю, цей, що там, літій, бірілій, що завгодно, витягують, переробляють, везуть там, не знаю, там до Польщі. От тоді ці ось підприємства можна розглядати як певна страховка від майбутнього вторгнення Російської Федерації. Але станом на зараз це не гарантія.
Дякую, Іване, за цю розмову. Будемо сподіватися, що наступні декілька днів будуть досить цікавими і буде гарне у Росії святкування.
Дякую.
Слава ЗСУ, слава Україні!
Дякую, дякую, до побачення.
А я нагадую, з нами на зв'язку був військовий аналітик Іван Ступак. Ви дивились програму «Прайм-Тайм». Вмикайте новини Луцька та Волині щогодини на телеканалі Конкурент ТВ. Підпишись на наш YouTube канал та інші соцмережі. Побачимось на Конкурент ТВ. Все буде Україна!